Дорогі друзі, я вас вітаю у своєму в'язальному просторі і сьогодні пропоную вам розібрати мега еластичний набірний край. В'яжеться дуже просто, має той самий фабричний вигляд, але це не італійський набірний край. Тому тут набагато все простіше. Набираємо класичним методом петлі, а далі я поділюся секретом. Необхідну кількість петель набираємо класичним методом, але одразу вам хочу сказати, що кількість петель тут має бути парною. В цілому, якщо воно буде непарне, також можливо, але краще, так зручніше і має ефектніший вигляд при в'язанні резиночки 1 на 1. В цілому, з цього візерунку, як і з італійського методу, ви можете завжди перейти на резиночку 2 на 2, якщо вам цьому потрібно. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Набрала петель для зручності. Якщо ви будете в'язати поворотними рядами, то, звичайно, ми з вами враховуємо і кромкові. Так як у нас малюнок поворотніми рядами, то нам обов'язково потрібно врахувати першу і останню кромкові петлі. Знімаємо спиці і починаємо в'язати перший наш секретний ряд. Пров'язую першу кромкову я завжди пров'язую, найпершу. Пров'язали кромкову. Далі починаємо в'язати наш візерунок. Заходимо спицею під низ, підхоплюємо нашу петлю, витягуємо її сюди, повертаємо на нашу спицю і пров'язуємо її лицьовою. Наступна петля пров'язується звичайним виворітньою. Виворітню ви можете в'язати як класичну, так і бабусину. Я в'яжу бабусині виворітні, тому для це не грає ролі. Знову повторюю, зайшли спицею, підхопили нашу петельку, зняли її, розвернули, повернули на спицю і пров'язали лицьовою. Виворітня наступна. Ось так потрібно чередувати. Давайте знову повторюємо. Підхопили, розвернули, пров'язали. Наступна виворітня. Як завжди, в вільному режимі.
Як бачите, нічого складного, дуже легко і просто. Зашили, перевернули, пров'язали, виворітні, перевернули, пров'язали, отримали виворітні. Дуже красиво, уже ось зараз ви можете бачити, як формуються ці охайні косички. І дивіться, як він тягнеться. Дуже гарно, дуже еластично тягнеться. Звичайно, враховуйте вашу пряжу. Але цей край має такі гострі зубчики і тому має доволі ефектний вигляд. Дов'язуємо до кінця нашого ряду і завершуємо, звичайно, кромкову. Якщо ви в'яжете по колу, просто кромкові не враховуються. Ось так виглядає наш перший рядочок. Далі ви в'яжете, як вам по малюночку. Або якщо вам потрібна резиночка 1 на 1, то в'яжете резинку 1 на 1. Просто виріб буде дуже охайний і дуже красиво виглядати. Ось дивіться, бачите? Дуже красивий, охайний край виходить, щільний. Мені дуже подобається такий ефект. Якщо у вас залишились запитання, то пишіть, будь ласка, їх в коментарях, будемо розбирати разом.